А от облрада доручила Вінницькій військовій адміністрації збільшити фінансування для потреб військовослужбовців. Кошти потрібні на квадрокоптери, тепловізори, рушниці, зарядні станції, спецтранспорт та лікарські засоби. Також депутати звернулися до Кабінету міністрів з проханням знизити вартість ліків, які надходять в Україну з-за кордону. Вінниччина – перший регіон, який звернувся в міністерство з таким проханням. Нагороду за заслуги перед Вінниччиною вручили посмертно матері Дениса Бабія. Це військовий, який загинув під Бахмутом. Так депутати облради вшанували пам'ять героя. А для діючих військових, які продовжують боронити країну, просять збільшити фінансування. Таке доручення отримала військова адміністрація від депутатів облради. Це кошти на квадрокоптери, тепловізори, рушниці та зарядні станції.
Зроблено важливі пропозиції, які визначені у протокольному дорученні обласної ради для військової адміністрації про внесення змін до правоохоронно-оборонної програми на 2022-2025 роки.
Також депутати проголосували за передачу автівок для військових частин, які знаходяться на Вінниччині. Підняли й питання вартості ліків. Вінниччина – перший регіон, який звернувся до Кабінету міністрів з проханням знизити ціну на медикаменти, які везуть з-за кордону.
Прибрати додатковий податок на прибуток, податок на додану вартість для того, щоб мала можливість мережа аптечна відповідним чином зменшити собівартість цих ліків, відповідним чином збільшити конкуренцію між виробниками українських ліків, відповідним чином зменшити податкове навантаження.
Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.